Доброго дня, з вами Олександр Юріков, і сьогодні ми поговоримо про кампанію декларування 2025 року. Нагадаю, що особи зобов'язані щорічно до 1 квітня подавати шляхом заповнення на офіційному веб-сайті НАЗК декларацію особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування за минулий рік за формою, що визначається НАЗК, тобто електронну декларацію. До 1 квітня означає, що до 31 березня. От щорічно до 1 квітня означає, що її треба подати 31 березня, не пізніше. Тому, коли в законі України про запобігання корупції зазначено, що до 1 квітня, це означає, що останній момент, коли можна подати декларацію, це 23 години 59 хвилин 31 березня відповідного року. Не пізніше. Але не треба тягнути до кінця. Упродовж 30 днів після подання декларації суб'єкт декларування має право подати виправлену декларацію. Один раз. Тобто, суб'єкт декларування подав декларацію. Нехай хоч 31 березня він подав декларацію цю. Але протягом 30 днів після подачі декларації суб'єкт декларування має право один раз подати виправлену декларацію. Не більше. Раніше можна було протягом 7 днів подавати 3 виправлені декларації 3 рази, то тепер лише один раз, але протягом 30 днів. Саме тому я рекомендую, почніть заповнювати декларацію з початку року, потім в лютому місяці ви заповните доходи, видатки, і потім у вас буде ще там 10-15 днів для того, щоб просто вона як чернетка зберіглася, ви її не трогаєте, але потім через цей час, тиждень-два, заходите, перепровіряєте все і потім вже можете подавати. Бо якщо зразу на швидку руку поподавати цю декларацію, потім щось починаєш згадувати одне, друге, третє, четверте згадав, потім подав виправлену, потім ще щось згадав. І добре, якщо ці відомості вони не впливають на притягнення особи до відповідальності, як адміністративної, кримінальної чи дисциплінарної. Бо якщо впливають, тоді вже трішечки погано. В разі притягнення суб'єкта декларування до відповідальності за неподання декларації або в разі виявлення у ній недостовірних відомостей, що підтверджуються відповідним рішенням суду, яке набрало законної сили, або рішенням НАЗК, суб'єкт декларування впродовж 10 днів зобов'язаний подати відповідну декларацію, в тому числі виправлену декларацію з відповідними відомостями. Тобто, якщо особу вже притягнули до відповідальності, він все одно зобов'язаний подати виправлену декларацію з достовірними відомостями, або взагалі подати цю декларацію, якщо він її забув подати.
У разі самостійного виявлення суб'єктом декларування у декларації недостовірних відомостей після спливу терміну для подання виправленої декларації, але до початку проведення НАЗК повної перевірки цієї декларації, суб'єкт декларування може звернутися до НАЗК з листом з поясненням причин, що призвели до внесення недостовірних відомостей та неподання виправленої декларації у зазначений термін, додавши підтверджуючі документи. Подані суб'єктом декларування таким чином відомості мають бути розглянуті НАЗК під час повної перевірки цієї декларації. Але акцентую увагу на тому, що в даному положенні не зазначено про те, якщо, наприклад, особа вже подала виправлену декларацію і потім знов виявила якісь неточності. Механізму немає. Вже буде особа притягнута до відповідальності. Види декларацій – це, відповідно, не весь перелік декларацій, тому що тут 1 і 3, 2 пропустив, я його спеціально викреслив, оскільки це декларація при звільненні. Тобто особа, коли звільняється, вона також заповнює декларацію за попередній період, який не охоплений попередніми деклараціями. Тому перша і головна щорічна декларація – це декларація, яка подається в період з 0 годин 0 хвилин 1 січня по 0 годин 0 хвилин 1 квітня року наступного за звітним роком. 1 квітня не треба. Не треба навіть на 31, 30, 31 березня не треба переносити цю декларацію, заповнення її, оскільки в останні дні дуже багато людей заповнюють цю декларацію і, відповідно, реєстр дуже підвисає. Тому просто не треба заповнювати його вже в кінці лютого, або хоча б починайте заповнювати. Така декларація охоплює звітний рік, тобто період з 1 січня до 31 грудня включно, що передує року, в якому подається декларація, та за загальним правилом містить інформацію станом на 31 грудня звітного року. Тобто зараз розпочалася 1 січня 2025 року розпочалася кампанія з декларування, щорічна кампанія. От, і всі суб'єкти декларування зобов'язані до кінця березня 2025 року подати щорічну декларацію за 2024 рік. Законом можуть бути встановлені інші строки подання щорічної декларації. Звісно, ці строки вони також визначені в Законі України про запобігання корупції. Також можна сказати про декларацію кандидата на посаду. Ця декларація охоплює звітний період з 1 січня по 31 грудня включно, що передує року, в якому особа подала заяву на заняття посади, якщо інше не передбачено законодавством та за загальним правом містить інформацію станом на 31 грудня звітного року. Якщо особа, наприклад, в 2025 році подала вже щорічну декларацію за попередній рік, то, відповідно, кандидата на посаду подавати не потрібно. Якщо ж особа спочатку подала декларацію кандидата на посаду, наприклад, в січні, вона за 24 рік подала декларацію кандидата на посаду, і її було призначено, наприклад, в лютому місяці її вже було призначено на посаду, то, відповідно, вона ще й зобов'язана подати щорічну декларацію за попередній період.
От. Але якщо навпаки подавала щорічну, бо вона раніше працювала, потім звільнилася, от, а потім подає декларацію кандидата на посаду, то декларацію кандидата на посаду подавати не потрібно, враховується щорічна декларація за 2024 рік. Бажаєте розбиратися в антикорупційному законодавстві України? Вашій увазі пропонується освітній онлайн-курс «Стоп-корупція». Освітній онлайн-курс створений для студентів, магістрів, кандидатів на посади державної служби, держслужбовців та інших осіб, які бажають отримати знання щодо декларування та запобігання корупції. Освітній курс складається з двох модулів по 7 уроків кожен. На першому модулі ви ознайомитеся з основними положеннями антикорупційного законодавства, особливостями запобігання одержанню неправомірної вигоди або подарунка, обмеження щодо сумісництва та суміщення, запобігання та врегулювання конфлікту інтересів, фінансового контролю та захисту викривачів. На другому модулі ви ознайомитеся з особливостями відповідальності за корупційні та пов'язані з корупцією правопорушення, як адміністративні, так і кримінальні. Також дізнаєтеся про можливості звільнення від кримінальної відповідальності, покарання та його відбування за вчинення корупційних та пов'язаних з корупцією кримінальних правопорушень. За результатами курсу ви оволодієте поглибленими знаннями з антикорупційного законодавства України. Зокрема, дізнаєтеся про дозволений розмір подарунків та суб'єктів, яким заборонено отримувати подарунки. Зрозумієте, якими видами діяльності дозволено займатися держслужбовцю за сумісництвом, а також дізнаєтеся про обмеження щодо сумісництва для військовослужбовців. Вивчите види конфліктів інтересів, а також заходи щодо їх врегулювання. З'ясуйте сутність дискреційних повноважень та зможете визначати їх наявність чи відсутність під час виконання функцій держави чи місцевого самоврядування. Отримаєте навички щодо правильного заповнення декларації, вивчите заходи захисту викривачів, правові та організаційні гарантії їх безпеки. Отримаєте навички повідомлення про факти корупції через регулярні канали. З'ясуєте підстави відповідальності за порушення антикорупційного законодавства України, а також підстави звільнення від кримінальної відповідальності, покарання та його відбування. Вивчити ознаки складів адміністративних та кримінальних правопорушень. Навчання проходить на моєму сайті. Усі уроки записані. Після кожного заняття є домашнє завдання, яке є обов'язковим для виконання. Ви самостійно виставляєте собі розклад занять, виходячи з власної зайнятості. Можна навіть щодня, якщо встигатимете робити обсяг роботи. Доступ до уроків мінімум на 6 місяців. Під час проходження навчання додатково отримаєте алгоритм дій під час отримання пропозиції неправомірної вигоди, інструкцію щодо виявлення конфлікту інтересів та його врегулювання, корисні поради щодо заповнення декларації, консультування по тематиці курсу протягом усього періоду навчання. Посилання на реєстрацію в описі до відео та в закріпленому коментарі. Реєструйся зараз та покращуй свою правничу компетенцію. Інформація, що зазначається в декларації. Відповідно до статті 46 Закону України про запобігання корупції, в декларації зазначається інформація про суб'єктів декларування, членів сім'ї декларування, об'єкти нерухомості, об'єкти незавершеного будівництва, рухоме майно, крім транспортних засобів, транспортні засоби, цінні папери, корпоративні права, юридичні особи, нематеріальні активи, доходи, грошові активи, банківські та інші фінансові установи, фінансові зобов'язання, видатки та правочини, робота за сумісництвом і членство в організаціях та їхніх органах. Також слід акцентувати увагу на те, яким чином саме треба заповнювати цю декларацію. В цьому відео ми не будемо казати про те, як саме заповнювати той чи інший розділ, ми поговоримо лише в певних особливостях, на що треба звернути увагу і в чому допускається найбільше помилок.
По-перше, слід зазначити, що не округлюються показники щодо площі об'єктів нерухомості, які відображаються в розділі 3 об'єкти нерухомості, номінальної вартості одного цінного папера, номінальної вартості, вартості частки у статутному капіталі товариства, підприємства, організації у грошовому та відсотковому вираженні і кількості криптовалюти. Не треба округлювати. Тобто, якщо, наприклад, площа квартири 51,4 метри квадратних, то це 51,4 метри квадратних. Не треба їх округлювати. Якщо, наприклад, у вас криптовалюти 0,00001 біткоїна, то так і ми її зазначаємо, не треба округлювати. При цьому округлюється відповідно до математичних правил, тобто до одиниці, вартості об'єктів декларування, які відображаються в розділах 3, 5, 6. Якщо, наприклад, об'єкт нерухомості коштує там 3 мільйони 500 тисяч і 38 копійок, то ці 38 копійок ми округлюємо в меншу сторону. Тобто, якщо до 5, то в меншу, більше 5, то в більшу сторону. Вартості криптовалюти та інших об'єктів, що зазначаються в розділі 10 нематеріальні активи. Тобто, якщо вартість криптовалюти коштує 100 тисяч гривень і 87 копійок, то 87 копійок ми округлюємо до одиниці, виходить 101 тисяча. Але кількість криптовалюти не округлюємо. І грошових показників у розділах доходи, грошові активи, фінансові зобов'язання і видатки. Все так само. Якщо ви шукаєте правову підтримку, приєднуйтесь до мого юридичного телеграм-каналу «Українське законодавство». На моєму каналі ви отримаєте експертні поради, аналіз змін у законодавстві та практичні рекомендації. Посилання на телеграм-канал в описі до відео та в закріпленому коментарі. Підписуйтесь зараз та захистіть свої права. Особливості декларування житла за кордоном в період дії воєнного стану. Акцентую увагу, що лише в період дії воєнного стану, тобто для декларування житла за кордоном, яким користувався суб'єкт декларування, діють загальні правила, але на період до припинення або скасування воєнного стану суб'єкт декларування має право зазначити в декларації лише відомості про країну та регіон щодо одного об'єкта нерухомості за умови, якщо такий об'єкт розташований за межами України та він є або був місцем проживання члена сім'ї суб'єкта декларування. Суб'єкти декларування, які скористалися вищезазначеним правом, зобов'язані подати в декларації за відповідні звітні періоди з усіма відомостями не пізніше 90 днів з дня припинення або скасування воєнного стану. Рухоме майно, крім транспортних засобів. Що таке рухоме майно? Це будь-які матеріальні речі, які можуть бути переміщені без заподіяння їм шкоди, наприклад, ювелірні вироби, персональні або домашні електронні пристрої, одяг, антикваріат, твори мистецтва, меблі, зброя, тварини тощо. Сюди не зазначається криптовалюта. Не зазначається. У декларації зазначається все цінне рухоме майно, вартість якого перевищує 100 прожиткових мінімумів. На 24 і на 25 рік Це 302 800 гривень. Тобто, якщо один об'єкт, рухомий об'єкт, рухоме майно, вартість його перевищує 302 800 гривень, то відповідно його декларуємо. Якщо 3, 4, 5, 10 об'єктів, які не є колекцією, вони коштують більше ніж 302 800 гривень, то їх не треба зазначати. Слід декларувати цінне рухоме майно, отримане військовослужбовцями під час дії воєнного стану. Цінне рухоме майно, отримане військовослужбовцями під час дії правового режиму воєнного стану у виді засобів індивідуального захисту, дронів та їх аналогів з комплектуючими елементами, індивідуальних засобів спостереження та розвідки, оптико-електронних систем та вогнепальної зброї з комплектуючими документами не підлягає декларуванню. Тобто ці види рухомого майна не підлягають декларуванню. Його декларувати не потрібно. Транспортні засоби. Для цілей декларування під транспортними засобами ви розумієте ті автотранспорти, які ви зараз бачите на екрані. Зокрема, це легкові вантажні автомобілі, автобуси, мопеди, мотоцикли і таке інше. І чи декларується транспортний засіб суб'єкта декларування, члена його сім'ї, добровільно переданий на потреби Збройних сил України і інших військових формувань? Не декларується, якщо у звітному періоді транспортний засіб переданий на підставі договору дарування пожертви, тобто право власності суб'єкта декларування або члена його сім'ї припинилося. І декларується, якщо транспортний засіб переданий без оформлення переходу права власності і станом на кінець звітного періоду він обліковується за суб'єктом декларування або членом його сім'ї. Тобто, якщо ви придбали транспортний засіб, віддали його військову частину або іншій особі, яка воює, але при цьому право власності за транспортним засобом залишається за вами або за членом вашої сім'ї, то ви декларуєте цей транспортний засіб. Якщо ж право власності припиняється, то відповідно ви не декларуєте. Особливості декларування криптовалюти. Як саме декларувати криптовалюту, я детально розказую в своєму освітньому курсі «Стоп-корупція». Посилання можна за QR-кодом або в описі до відео, або в першому закріпленому коментарі. В загальному про криптовалюту вже було зазначено, він зазначається в розділі «Нематеріальні активи», кількість криптовалюти не округлюється, вартість криптовалюти округлюється. Доходи, в тому числі подарунки. Розмір отриманих доходів зазначається з урахуванням нарахованих податків і зборів. Дохід, що був нарахований, але не отриманий, відображається в деклараціях наступних звітних періодів. Доходи декларуються незалежно від їх розміру, крім подарунків. Тобто, якщо ви отримали дохід, заробітна плата, не дай Бог, 1 гривня, то ви її декларуєте як 1 гривня. Подарунки, всі подарунки, вони декларуються, якщо їх розмір протягом року від однієї особи або від групи осіб перевищує 5 прожиткових мінімумів. Якщо не перевищує, то їх не треба декларувати. Але особисто я зазначаю усі подарунки, навіть якщо вони не перевищують розмір 5 прожиткових мінімумів, декларувати.
Оскільки від різних суб'єктів ви можете отримати подарунки протягом року менше, ніж 5 прожиткових мінімумів, їх не задекларувати, але грошові кошти у вас залишаються, ви їх ніде не зазначаєте, а потім ви купуєте якийсь транспортний засіб, нерухоме майно, і виникають питання, звідки у вас ці грошові кошти. То для того, щоб підтвердити, що да, дійсно у мене є ці грошові кошти, зазначайте, звідки вони у вас беруться. Подарунки від близьких осіб. Найкращий варіант. Бо від близьких осіб ми маємо право отримати подарунки в необмеженій кількості, в необмеженому розмірі. Але є ще певні особливості, про них я розповідаю на своєму освітньому курсі. Доходи одного виду, отримані від одного джерела упродовж звітного періоду, вказуються однією сумою. Тобто, наприклад, якщо ви від однієї особи отримували кожного місяця там, від батька по 5 тисяч гривень на проживання, то ви загальну суму вказуєте як дохід від батька в розмірі там, 60 тисяч гривень в рік. І зміни, що стосуються компанії декларування за 2024 рік, які були внесені в 2025 році. Перше, це як декларувати кешбек, зроблено в Україні, або так званий національний кешбек. Це є доходом. Його треба декларувати, і під час внесення інформації треба зазначити вид доходу інше, який саме вид доходу національний кешбек, джерело доходу інша фізична чи юридична особа, юридична особа зареєстрована в Україні, код ЄРДПО 37 50 85 96, Міністерство економіки України. Так само треба зазначити в розділі 12.1 банківські та інші фінансові установи, якщо у вас рахунок національний кешбек відкрито в тій фінансовій установі в банку, про який ви раніше не зазначали в декларації. Якщо ж ви, наприклад, у вас є заробітна плата в Приватбанку, ви вже зазначали в розділі 12.1 про те, що у вас є рахунок в Приватбанку, то знов зазначати про те, що у вас є рахунок, але вже національний кешбек в Приватбанку, не потрібно. Те ж саме стосується і одноразової державної грошової допомоги «Зимова є підтримка», тобто так звана тисяча Зеленського. Це також є доходом, він також підлягає декларуванню. Інформація, яка вноситься в декларацію в розділ 11, вся так само, як і за національний кешбек. От. І так само, якщо це новий рахунок в новій фінансовій установі, то інформація в декларації зазначається також в розділі 12.1. Є відновлення та є оселя. Як декларувати? Компенсація на відновлення або ремонт пошкодженого житла за програмою «Є відновлення» надається для ремонту житла чи за вже виконаний ремонт житла, яке було пошкоджено внаслідок агресії Російської Федерації. Вона вважається доходом, який необхідно зазначити в декларації в розділі 11.
Джерелом доходу є Міністерство розвитку громад та територій України, код ЄРДПОУ 3747 2062. Якщо суб'єкт декларування зобов'язаний подавати повідомлення про суттєві зміни майнового стану, то він також їх повинен подати, якщо виплата одноразово перевищує 50 прожиткових мінімумів. Але при цьому слід акцентувати увагу, що формування сертифіката на придбання житла без резервування або бронювання грошових коштів у розмірі компенсації, що призначена у житловому сертифікаті, не є підставою для подання повідомлення про суттєві зміни та декларування доходу. Наприклад, виділив вам грошові кошти за програму «єВідновлення» 1 000 000 гривень. Це 1 000 000 гривень знаходиться у вас на спеціальному рахунку, наприклад, в Ощадбанку. Але поки що це ще не є вашим доходом, оскільки для того, щоб це було вашим доходом, ви повинні реалізувати ці грошові кошти. Наприклад, ви робите ремонт там на 900 тисяч гривень з цього мільйона. То, відповідно, доходом буде саме 900 тисяч гривень, а не 1 мільйон. Якщо весь 1 мільйон, то, відповідно, 1 мільйон. Але поки воно знаходиться як житловий сертифікат, гроші знаходяться на спеціальному рахунку і не реалізовані вами, то, відповідно, це не є вашим доходом. Так само і за програмою єОселя, це програма доступного іпотечного кредитування для громадян України. Компенсація процентної ставки у розмірі 4 або 3% є доходом, який необхідно зазначити в розділі 11. Джерелом доходу є Укрфінжитло або інші заінтересовані особи. Також є доходом компенсація першого внеску за кредитом від заінтересованої особи. Тобто, якщо початковий внесок вносите не ви особисто, а якась інша особа, це також є джерелом вашого доходу. Ну і, відповідно, є вашим доходом. Також відомості про єОселю зазначаються в інших розділах декларації. Зокрема, це об'єкт нерухомості або об'єкт незавершеного будівництва, фінансове зобов'язання, видатки та або правочини. І у разі наявності обов'язку подання суттєвих змін, повідомлення про суттєві зміни, декларанту необхідно відобразити відомості та повідомити про дохід, придбане житло та видатки на його придбання. Наступне – це грошові активи. У декларації зазначаються грошові активи, наявні у суб'єкта декларування або членів його сім'ї, сукупна вартість яких перевищує 50 прожиткових мінімумів станом на останній день звітного періоду. Тобто, якщо, наприклад, у вас є залишок на карткових рахунках, депозит в банку, в національній валюті чи в іноземній, немає значення, і є якісь заощадження, грошові кошти під подушкою, під матрацом, і їх вся сукупна вартість суб'єкта декларування, да, або членів його сім'ї перевищує 50 прожиткових мінімумів станом на останній день звітного періоду, тобто на 31 грудня, то, відповідно, треба декларувати усі ці грошові активи, незалежно від їх окремої вартості. Тобто, якщо, наприклад, у вас депозит там 150 тисяч гривень, а на карткових рахунках залишилось 5 гривень, то ви декларуєте і картковий рахунок 5 гривень, і депозит 150 тисяч гривень, і інші заощадження. При цьому слід звернути увагу на додаткові заходи здійснення фінансового контролю. У разі відкриття суб'єктом декларування або членом його сім'ї валютного рахунка в установі банку нерезидента, відповідний суб'єкт декларування зобов'язаний у 20-денний строк письмово повідомити про це НАЗК. Тобто, якщо особа, суб'єкт декларування або член його сім'ї відкриває рахунок в іноземній фінансовій установі, тобто банк нерезидент, то про це суб'єкт декларування зобов'язаний повідомити НАЗК через реєстр декларацій. У разі суттєвої зміни в майновому стані суб'єкта декларування, тобто отримання доходу видатку на суму, що перевищує 50 прожиткових мінімумів на 1 січня відповідного року, то відповідно в 10-денний строк суб'єкт декларування зобов'язаний також повідомити про це НАЗК. Так само інформація подається через реєстр декларацій. Але ці положення вже стосуються осіб, які є службовими особами і які займають відповідальне або особливо відповідальне становище, або їх посади пов'язані з високим рівнем корупційних ризиків. І поговоримо про відповідальність. Якщо суб'єкт декларування подає неправдиві відомості і розмір цих неправдивих відомостей становить до 100 прожиткових мінімумів, то така особа підлягає дисциплінарній відповідальності. Якщо ж ці розміри неправдивих відомостей становлять від 100 до 500 прожиткових мінімумів, то за це передбачено адміністративна відповідальність, частина 4 статті 176 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. І якщо це понад 500 прожиткових мінімумів, то відповідно це кримінальна відповідальність, стаття 366 з позначкою 2. Якщо ж особа не своєчасно подала без поважних причин декларацію, то за це особа несе адміністративну відповідальність за частиною 1 статті 176 з позначкою 2 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Якщо ж особа взагалі умисно не подала декларацію, то вона несе кримінальну відповідальність за статтею 366 з позначкою 3. Більш детально про особливості притягнення до відповідальності, а також про звільнення від відповідальності, покарання та його відбування я розказую в своєму освітньому курсі «Стоп-корупція», посилання на яке за QR-кодом або в описі до відео чи в закріпленому коментарі.